Тече вода з-під явора. Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верблози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, любощуться качаточка поміж осокою. А качечка випливає, скаче за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала. Прийшло дівча воду брати, брало, заспівало, вийшли з хати батько й мати, в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати. Тарас Григорович Шевченко.